Фліс першого сорту, вага мішечка 8 кг за 1800 гривень. Чоловічий фліс плотний. Розмір L. Жіноча фліска Тедік на замочку. Розмір 2XL. Чоловічий фліс на замочку. Розмір L. Ще один чоловічий фліс на замочку плотний. Розмір XL. Жіночий фліс. Розмір L. Ще один жіночий фліс легесенький, розмір XL. Чоловічий фліс, розмір XL. Ще одна чоловіча фліска, розмір XL. Жіночий фліс, розмір М. Чоловіча безрукавка, розмір 152. Жіноча фліска, розмір М. Чоловіча безрукавка флісова, розмір XL. Жіноча тоненька фліска, розмір S. Ще одна жіноча фліска на замочку, розмір 40. Чоловічий фліс, розмір М. Такий чоловічий фліс на гудзичках, розмір L. Чоловіча фліска, розмір L. Жіночий фліс з капюшончиком, велюровий, розмір L. І останній чоловічий фліс, розмір XL. Нагадую, що це був фліс першого сорту, вага мішечка 8 кг за 1800 гривень.